Перша година ночі, західний Огден, Юта. Порожній церковний паркінг занурений у темряву, яку прорізають лише фари припаркованого авто. Всередині моторошна картина. 21-річна Тоні Марія Беєрд вже не подає ознак життя, її тіло всіяне десятками ран. На землі поряд сидить Вікторія Ешлі Мендоза, вкрита бурими плямами з голови до ніг. Збоку валяється знаряддя із лезом близько 10 сантиметрів завдовжки. Знаряддя злочину, яким щойно завдали ударів у шию, обличчя та груди Тоні. Вікторія руками, що тремтять, тримає телефон і здійснює хаотичні дзвінки. Спершу друзям, потім сестрі. Її голос зривається на крики. «Я зробила щось жахливе. Вона мертва». Чується на записі дзвінка, який друзі встигли зафіксувати тієї ночі. На іншому кінці дроту їй кричать, щоб вона негайно везла подругу до лікарні, але уже пізно. «Вона мертва», – повторює Мендоза у розпачі. Коли на місце нарешті примчала сестра Вікторії та її чоловік, вони застали моторошну сцену. «Де Тоні?» – запитувала сестра. «Он там», – вказала Вікторія на машину. Тіло Тоні бездиханне, усюди кров, сестра не витримує. Вікторія була наче не своя, перелякана, свідчитиме вона пізніше. За кілька хвилин приїхала поліція. Мендоза лежала на землі, відмовлялася підвестися, бо боялася, що її застрелять. Вона не поранена, лише розсічена губа. Усі інші поранення дісталися Тоні. Що ж сталося з цією парою на нічній трасі? Що їхні п'ятирічні стосунки завершилися такою кривавою трагедією? Що зламалося між двома молодими жінками настільки, що фіналом кохання стала смерть? Вітаю, павучата, я Хастур. Перевірте, чи поставили ви вподобайку цьому відео та чи підписалися на канал, адже прийшов час братися за лупу. Тоні Марія Беєрд зростала єдиною донькою в родині у містечку Голадай, штат Юта. Батьки Кейсі Беєрд та Дайна Ган розлучилися, коли Тоні виповнився рік, але зберігали дружні стосунки і разом проводили усі свята. Рідні згадують Тоні як життєрадісну, турботливу дівчину. Вона завжди усміхалася і своїм світлом запалювала усю кімнату. Як говорив її батько. Любила тварин, співала і обожнювала проводити час на природі. Родина підтримувала її в усьому. Батько казав, що фактично жив її життям. «Я проживав життя через цю маленьку дівчинку». Він називав доньку своїм сонечком.
21-річна Тоні тільки-но почала доросле життя. Недавно вона влаштувалася на роботу помічницею бухгалтера. Її робота їй дуже подобалася. У неї були великі мрії, як скаже потім її подруга. І здавалося, попереду чудове майбутнє. Втім, підлітковий період Тоні був дуже непростим. У 16 вона потрапила в неприємності. Поліція виписала їй штраф за зберігання речовин. Батько, який в минулому мав і свої проблеми з залежностями, почав бити на сполох. Він звернувся до інспектора ювенальної пробації з проханням регулярно перевіряти доньку на вживання. Тоні на той час і справді потай вживала речовини. Врешті справу було передано до ювенального суду, і дівчину тимчасово помістили під опіку департаменту сім'ї та дитячих послуг. Частину того періоду вона проживала у прийомній сім'ї, її прихистила тітка. Також вона пройшла курс реабілітації у соціалізованому поведінковому центрі для молоді. Тоні важко переживала цю сторінку свого життя. Але саме в тому центрі доля звела її з Вікторією Мендозою, дівчиною приблизно її віку, яка стала першим щирим коханням Тоні. Друзі та близькі описували Тоні як відкриту і лагідну людину. У неї було велике серце, вона про всіх піклувалася, завжди мені допомагала і завжди відчувала, коли я засмучена, згадувала молодша сестра Алексі Ган. В очах рідних Тоні була ідеальною дівчиною. Батько зізнавався, що ставив її на певний п'єдестал, робив усе заради неї. Проте такий образ доньки зараз обернувся для нього болісним почуттям провини. Родина не одразу помітила, що за дверима їх будинку розгорталася справжня драма. Я б усе віддав, щоб помітити, як серйозно загострюється насильство між ними, сказав Кейсі після трагедії, ще за рік до смерті Тоні, не надавши великого значення тривожному дзвіночку, вибитому зубу Тоні. Донька пояснила цей випадок батькові історією про бійку на вечірці в Огдені, і він повірив. І лише після її загибелі з'ясувалося, що насправді зуб їй вибила Мендоза. Вони це приховували. Якби ж я знав правду, з відчаєм казав батько, картаючи себе за довіру до надуманого алібі. Хоча зовні Тоні й здавалася щасливою у стосунках, тривожні сигнали з'являлися все частіше. Деякі друзі знали, що дівчина почувалася пригніченою. Її найкраща подруга Лейсі Блек зізнавалася, що за тиждень до трагедії Тоні телефонувала їй у сльозах. Вона сказала: «Лейсі, мені треба піти з цих стосунків». Я відповіла: «Я знаю, що треба, Тоні, справді треба». За словами Лейсі, Тоні останнім часом жила в атмосфері ревнощів та страху. Уже після злочинів сплило, що Беєрд жила в страху перед Віккі, як повідомив батько, поспілкувавшись із друзями доньки. Та попри всі побоювання, 21-річна Тоні до останнього намагалася зберегти стосунки, можливо сподіваючись, що любов переважить конфлікти. На жаль, ця надія виявилася фатальною помилкою.
Тож, ким була ця домашня тиранка Вікторія Мендоза? Вікторія Ешлі Мендоза народилася 1992 року та виросла у містечку Огден, штат Юта. Про її ранні роки відомо дуже небагато. У відкритих джерелах практично немає інформації про дитинство чи проблеми із законом неповнолітньої Вікторії. Журналісти, однак, відзначали, що публічно підтверджених даних про тривожні сигнали в ранньому віці немає. Єдиний факт: у підлітковому віці Мендоза, як і Тоні, потрапила до молодіжного реабілітаційного центру, де вони познайомилися близько 2009 року. З огляду на це можна припустити, що у Вікторії теж могли бути проблеми, наприклад, із речовинами чи поведінкою, але жодних конкретних порушень у юності документально не було зафіксовано. Родина Мендози проживала в Огдені. Вікторія мала старшу сестру Сінді Спенсер, яка пізніше відіграє ключову роль у цій історії. Близько 2013-2014 років на долю Вікторії випало важке випробування. Її мама тяжко захворіла. Батько Тоні згадував, що матір Мендози була смертельно хворою. Він навіть їздив разом з дочкою і Вікторією до їхньої оселі, коли жінка лежала на смертному одрі. Врешті мама Вікторії померла. Це стало сильним ударом для Мендози. Тоні та її сім'я усіляко підтримували дівчину в горі. Ми прийняли її в родину. Вона називала мене мамою, скаже потім матір Тоні. Вікторія навіть певний час жила в будинку Беєрд, який став для неї другим домом. Зовні Вікторія справляла враження тихої, можливо, дещо замкнутої дівчини. Вона завжди була дуже мила до мене, турботлива. Однак близькі помічали за нею одну небезпечну рису – вибуховий темперамент і ревність. Я й гадки не мала, що її запал може зайти так далеко, зізналася Алексі Ган, напівсестра Тоні. Ба більше, сама сестра Вікторії пізніше свідчитиме в суді, що обидві дівчини були дуже ревнивими і власницькими одна до одної. Мендоза особливо відзначилася ревнощами. За словами батька Тоні, вона була дуже ревнива, тоді як його донька приязна й доброзичлива, любила жартувати і фліртувати, хоча це не дає ніякого виправдання цьому жахливому злочину. Проте її поведінка після вбивства, панічні дзвінки, спроби нашкодити собі могли свідчити про імпульсивність і емоційну нестабільність. Під час особливо відвертих моментів судового слухання Вікторія втрачала контроль над собою, то плакала, то вигукувала з неприхованою драмою, що вийде з цього життя. Однак це була радше не гра, а прояв характеру. Коли дійсність тиснула, Мендоза вдавалася до саморуйнівних емоційних заяв. «Можливо, мені краще одразу прикінчити себе, тоді вам не доведеться перейматися мною», кричала вона у залі суду після особливо важких свідчень.
Втім, судовий психіатр зробив висновок, що ця драматична поведінка не симптом психозу, а усвідомлення. Реакція людини, яка розуміє, що накоїла. Отже, до її 22 років Мендоза не мала дітей, не мала постійної роботи. Втім, буквально за місяць до трагедії Мендоза спробувала стати на ноги. Батько Тоні допоміг їй влаштуватися на роботу охоронницею і навіть купив для цього форму та спорядження. Родина Беєрд всіляко опікувалася Вікторією, намагалися допомогти з освітою, житлом, приймали в сім'ю, як ще одну доньку. Здавалося б, Мендоза отримала шанс побудувати нормальне життя. Проте за фасадом родинної ідилії зріла криза. Її власні демони ревнощів та гніву все більше руйнували стосунки з Тоні. Стосунки Тоні Беєрд і Вікторії Мендози поступово пройшли тривожний шлях від юнацького кохання до токсичного зв'язку, пронизаного ревнощами та насильством. Перші тріщини стали помітні через кілька років після початку роману. Мендоза все гостріше реагувала на життєрадісну Тоні, яка любила компанії, флірт та спілкування. Вікторія ж бачила у невимушеності партнерки загрозу. Вона страшенно ревнувала, коли Тоні жартувала і фліртувала, хоча, звісно, це не причина для такого звірства, зазначив Кейсі Беєрд. За словами друзів, Вікторію дратувала навіть грайлива поведінка Тоні у колі приятелів. Ревнощі провокували сварки, але спершу вони швидко мирилися. З часом конфлікти ставали гострішими, контроль та токсичні моделі поведінки укорінювалися. Обидві дівчини дедалі більше замикалися одна на одній, віддаляючись від інших. Ці двоє кружляли одна навколо іншої, ніби нікого більше не існувало, зауважив прокурор Бен Віллоубі про їхню ізольованість. Сестра Мендоза Сінді пізніше розповіла, ревнощі були взаємними, і кожна намагалася контролювати іншу в парі. За її словами, їхні сварки часто переростали у бійки, штовханину, копняки та стусани. Родина Беєрд теж помічала нездорові тенденції. Бабуся Тоні розповідала, що всі бачили. Вони котяться по похилій, ми навіть говорили з ними про домашнє насильство. Однак молоді жінки, схоже, не усвідомлювали серйозності проблеми. Не знаю, чи вони розуміли, що насправді відбувається, сказала бабуся. До поліції, до трагедії вони не зверталися. Жодних офіційних заяв про насильство в цій парі зафіксовано не було. Однак це не означає, що й насильства не було. Всі конфлікти просто залишалися в сім'ї. Проте принаймні один інцидент стався приблизно за місяць до вбивства. Тоні з'явилася перед батьком без переднього зуба, а у Вікторії були подряпини на обличчі та травма руки. Вони розповіли вигадку про напад сторонніх на вечірці, але зараз очевидно, що сталася бійка між ними самими. Тоні тоді таки не зізналася рідним, хоча, як виявилося, жила у страху після того випадку.
Лейсі Блек згадує, що в останній тиждень перед трагедією Тоні телефонувала їй, була нажахана та сказала, що мусить піти від Вікторії. Це був тривожний сигнал найвищого рівня. Жертва вже усвідомила небезпеку, але вирватися ще не встигла. А вам уже добре відомо, що трапляється в такий період, якщо затягувати. Вечір 17 жовтня 2014 року. Тоні та Вікторія приїжджають з передмістя Солт-Лейк-Сіті до Огдена зустрітися з друзями. В дорозі з ними була Лейсі Блек, близька подруга Тоні. Дівчата проводять вечір у компанії, але деталі невідомі. Проте, за словами слідства, могло мати місце дещо моторошне. Сцена, що викликала ревнощі у Вікторії. Близько 23:30 або ж 0 годин ночі компанія почала розходитися по домівках. Троє, Тоні, Вікторія та Лейсі, сіли у свій автомобіль. Мендоза чомусь сіла не поруч із партнеркою, а на заднє сидіння. Мовчки. Тому що сердилася від, як це описала Лейсі пізніше, якоїсь дрібниці. О 0:45 18 жовтня 2014 року Тоні висадила Лейсі Блек біля її будинку. За деякими даними, це містечко Сентервіль, округ Девіс, на півдорозі між Огденом та Солт-Лейк-Сіті. Подруги попрощалися, побажали одна одній доброї ночі. Наостанок Тоні сказала Лейсі: «Люблю тебе». «І я тебе», – відповіла подруга. Остання тепла мить перед бурею. Як тільки машина від'їхала, конфлікт спалахнув з новою силою. Мендоза почала дорікати Тоні, ймовірно, за ту саму дрібницю. Як пізніше це назвала Блек. Тоні відповідала різко, сварка стрімко розгорталася. За словами прокурора та матеріалів суду, все сталося вже на трасі, коли вони рухалися по I-15 у бік Огдена. У машині виникла суперечка, яка переросла в бійку. Тоні, втративши терпіння, ляснула Вікторію по обличчю і смикнула за патли. Дівчина навіть не уявляла, яким буде удар у відповідь. Близько першої ночі обвинувачена розлютилася і зламалася. Пізніше опише цей момент окружний прокурор Кріс Олред. Не зупиняючи авто, Мендоза кинулася на Тоні з кулаками. У якийсь момент вона витягла з кишені ніж із лезом приблизно 10 сантиметрів довжиною. Можливо, вона носила цей ніж із собою постійно, про всяк випадок. І тепер цей випадок настав. Вікторія почала штрикати ножем свою подругу, завдаючи хаотичних ударів у правий бік її тіла. Тоні кричала і намагалася відбитися. Звідси, ймовірно, й поранення на її правій руці. Оборонні. Автомобіль в цей час або котився по інерції, або Мендоза різко звернула на узбіччя.
Були виявлені ознаки, що Вікторія зупинила машину і перелізла на місце водія, щоб мати кращий доступ до жертви. Судовий експерт зафіксував мазок крові, який свідчить, що тіло Тоні пересували. Можливо, дівчина спершу намагалася втекти. На місці водія знайшли її кросівок. Здається, він злетів у боротьбі, але шансів не було. Нападниця повністю оскаженіла. Вона наносила удар за ударом у шию, обличчя, груди, голову. Раз по раз вістря ножа входило у тіло тої, яку вона, як стверджувала, кохала. О 1:05 Мендоза, вся в крові, нарешті схаменулася. Тоні нерухома стікала кров'ю. Усього судмедексперт нарахував 44 ножові поранення. Дві рани в області потилиці були особливо жорстокі. Лезо пробило череп і дійшло до стовбура мозку. Кожен удар завдано з великою силою. Експерт зазначить, що потрібно було значне зусилля, щоб пробити кістку черепа ножем. Кров залила усю машину. Сидіння, дверцята, скло і навіть передню панель. Попри страшні рани, жоден конкретний удар не був одразу смертельним. Тоні померла від втрати крові внаслідок множинних поранень. Тобто вона ще кілька хвилин боролася за своє життя, поки тіло поступово відключалося через масивну крововтрату. Мендоза ж у ці хвилини нічого не робила, щоб допомогти подрузі. Вона не намагалася зупинити кровотечу, не намагалася викликати 911. Натомість, охоплена панікою, вона вирішила подзвонити близьким. О 1:08 Вікторія від'їхала від місця нападу та попрямувала назад до Огдена, нехай буде у рідні краї. Вона обрала добре знайоме місце – церковний паркінг на заході Огдена, біля каплиці, куди Мендоза ходила в дитинстві. Зупинившись там, Вікторія взяла телефон і хаотично почала набирати номери. Спершу друзів, вона зателефонувала Арону Мерфі, спільному товаришу, з яким бачилася за кілька днів до того. Спершу той не підняв слухавки посеред ночі. Тоді Мендоза зателефонувала ще раз, а потім ще раз. І зрештою Арон вирішив відповісти. Відчувши в її голосі справжній жах, він швидко поставив розмову на гучний зв'язок і почав записувати на інший пристрій разом із своїм сусідом по кімнаті. «Я наробила лиха, я зійшла з розуму, я не хотіла цього робити». Друзі тим часом запитували, де Тоні? «Вона мертва», – схлипувала Мендоза і раптом додала. «Вона дихає, зачекай, Тоні, Тоні». Можливо, це момент, коли вона усвідомила, що подруга ще тепла, і спробувала її покликати. «Вези її в лікарню!» – кричав один із чоловіків на іншому кінці дроту. «Вона мертва.
Повторила Вікторія і знову почала шепотіти вибачення. Друзі намагалися зрозуміти, де вона, однак Мендоза не назвала точної адреси. Вона, вочевидь, боялася поліції або просто не розуміла, що робити далі. «Це тобі не довбана гра, Вік!» – відчайдушно волав приятель, і зв'язок обірвався. О 1:15 другою Вікторія подзвонила старшій сестрі Сінді Спенсер. Цього разу вона повідомила, де знаходиться – на церковному подвір'ї, де вони гуляли, коли були дітьми. «Я скривдила Тоні», – сказала Вікторія і попросила приїхати. Сінді з чоловіком негайно сіли у машину і помчали туди. Поки вони були в дорозі, Арон Мерфі, який записав уривки розмови з Вікторією, викликав поліцію. За його свідченнями, диспетчери також ідентифікували потенційне місце – ту саму церкву. Близько 1:25 на паркінг приїхало авто Сінді Спенсер. Мендоза стояла поряд із машиною, де лежало тіло. Сестра вибігла з криком: «Де Тоні? Он там!» Вікторія кивком показала на салон. Замить вона сама увімкнула світло всередині авто. Тоні скривавлена лежала нерухомо, вже без ознак життя. Вікторія теж була сама не своя, шокована. Згадувала сестра про побачене. Сінді швидко вихопила телефон і вже особисто подзвонила в 911. Саме її дзвінок, судячи з усього, зафіксовано як офіційний виклик. 1:30. До церкви майже одночасно прибувають машини швидкої та поліції. Фельдшери оглянули Тоні, та, на жаль, вона була вже мертва. Допомога запізнилася. Поліціянти споглядали страхітливу картину. Мендоза в крові з голови до ніг, лежить долілиць на землі, плаче й бурмотить щось про самозгубу. Офіцер огденської поліції Брайан Петерсон підбіг до неї і запитав, чи вона не поранена. «У мене лише губа розбита», – відповіла Вікторія. Вона відмовлялася підвестися, бо боялася, що її застрелять. «Довелося кілька разів повторити, що ми не збираємося в неї стріляти», – скаже потім поліціянт. Нарешті Мендозу вдалося підняти та закувати у кайданки. Вона не пручалася і не заперечувала, фактично перебуваючи у стані розгубленості. Вікторію Ешлі Мендозу одразу взяли під варту та доправили до в'язниці округу Вебер за підозрою у вбивстві. На початку 2015 року Вікторія Мендоза заявила суду про свою невинуватість. Це стандартна процедура на старті справи про вбивство, проте, з огляду на всю зібрану проти неї доказову базу, шанси виправдатися в суді, особливо суді присяжних, були мізерні. Не було жодного альтернативного підозрюваного, жодної версії самозахисту чи нещасного випадку. Мендоза однозначно була нападницею, і про це знали всі.
До того ж, родина Беєрд налаштована була дуже рішуче добиватися максимального терміну покарання. Тому наприкінці 2015 року сталося очікуване. Вікторія вирішила визнати провину і укласти угоду, аби обійтися без процесу. У жовтні 2015-го, менш ніж за місяць до призначеного суду присяжних, вона змінила свої свідчення і погодилася на угоду про визнання винуватості. Прокуратура зі свого боку не пом'якшила обвинувачення. Мендоза визнала себе винною у вбивстві першого ступеня. Як зазначила сама Вікторія,
Я не маю виправдання тому, що зробила. Ось чому я й визнала себе винною.
таким чином вона фактично відмовилася від суду присяжних і залишила вирішення своєї долі на розсуд судді. Джозеф М. Бін, той самий суддя, вислухавши емоційні промови, зазначив, що юридично зв'язаний межами статті.
Ви просите більш суворого покарання, але мої руки зв'язані.
Сказав він сім'ї Беєрд. За законами штату Юта, вбивство першого ступеня карається невизначеним терміном від 15 років до довічного, тобто мінімум 15 і далі, на розсуд комісії з помилувань. У справі Мендози діяли саме ці рамки. Суддя Бін призначив трохи більше мінімуму – 16 років до довічного ув'язнення. Він наголосив, рішення про остаточний термін прийматиме Рада з питань умовно-дострокового звільнення. Після відбуття мінімального терміну родичі вбитої сприйняли це з болем. Немає жодних гарантій, що Мендозу звільнять, якщо члени комісії вирішать, що злочин надто тяжкий і каяття недостатнє, тож вона може лишитися за ґратами аж до кінця свого життя. Виступ самої Мендози на суді виявився дуже лаконічним, але промовистим. Вона слухала докори сім'ї, опустивши голову, закрита довгим волоссям. Коли суддя дав їй слово, 23-річна Вікторія тихо промовила лише кілька речень.
Все, що вони кажуть, дуже боляче мені. У мене немає виправдань за те, що я наробила. Ось чому я визнала провину. Мені нічого більше сказати. Я тут монстр.
Ці слова «я монстр» стали своєрідним підсумком усієї справи. Мендоза нарешті назвала себе тим, ким її вважали інші. Втім, родину слова не розчулили. Батьки Тоні запевнили, що не побачили у Вікторії щирого каяття.
Вона жодного разу не глянула мені в очі. Я не бачила, щоб вона плакала.
Сказала матір.
Я не думаю, що вона шкодує.
Додав батько.
Щоранку я прокидаюся злий, бо маю знову прожити цей кошмар.
Так чи інакше справу завершено. Вікторію Ешлі Мендозу засуджено до позбавлення волі з перспективою умовно-дострокового звільнення не раніше 2039 року. Домашнє насилля стосується кожного та кожної і може торкнутися будь-кого у будь-який момент, незалежно від статі, орієнтації чи чогось ще. Пам'ятайте про це. Дякую за увагу.
Вікторія ж бачила у невимушений. Обидві дівчини дедалі більше займалися одна на одній. Що? Обидві дівчини дедалі і карі. Проте.